Сьогодні будемо з вами розбиратися з проблемою, яка приносить багато прикростей для жінки, яка має цю проблему, а саме нависання повік. Очі можуть змінювати форму, звужуються, куточки очей можуть спускатися вниз, а у декотрих і взагалі може погіршуватися зір. Багато хто впевнений, що цю ситуацію може змінити тільки блефаропластика. Рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Ксенія, я експерт з природних методів омолодження. Рекомендую вам підписуватися на канал, тут ви знайдете багато корисної інформації. Крім того, ви ще можете отримати результат від цих вправ, які спробуєте. Ви обов'язково їх побачите. І в мене по питанню блефаропластики є, кому вона не підходить, є гарна новина. Підтягнути верхні повіки можна без хірургічного втручання. Перш ніж перейти до вправ, хочу додати трошки теорії, такої неглибинної, поверхневої, для того, щоб у вас просто був розуміння, що за чим слідує і чому так відбувається. Коли у нас підняті плечі, спазмована укорочена шия, то наше потиличне брюшко, яке взаємозв'язане з лобним брюшком, які повинні бути рухливі при наших хоча б емоціях, вони спазмовані і руху немає. Крім того, коли немає руху в зоні волосся, тобто апоневроз на нас, наш зажатий, як шапочка для плавання, коли м'язи знаходяться в такому затискачі, то їм немає виходу, як тільки йти вперед, бо позаду в них немає руху. І у нас як такий капюшон нависання відбувається. І крім того, що ми хочемо підняти, ми створюємо собі заломи на чолі, і ще це нависання у нас відбувається. Крім того, це а, на собі перевірено, коли у вас є спазмування і в шиї, і в потиличній зоні, і нерухливий апоневроз, у вас обов'язково буде погіршений зор, бо це тиск створюється, надмірний тиск, і очі просто себе захищають таким чином, їм краще знизити свою роботоздібність, чим працювати на сто двадцять відсотків в таких умовах. І давайте почнемо покроково вирішувати цю проблему. Беремо великі пальці і під кістку черепу починаємо круговими рухами працювати під кісткою черепу. Відчувайте, вам може бути боляче. Саме тут і починається цей спазм, що стосується чола і очей.
І якщо ви такими круговими рухами під кісткою пропрацьовуєте і відчуваєте больові відчуття, то затримуйтесь і трошки зменшуйте ці больові, больові відчуття. Якщо у вас там нічого ви не відчуваєте, хоча <laughs> таке рідко дуже буває, навіть у мене воно є, і я знаю, пропрацьовую, то знайте, що ця зона, з якою вам потрібно працювати. За один раз у вас не вийде розслабити, і не намагайтесь. Зробіть цю процедуру регулярною, просто і таким чином ви, контролюючи себе, спазмування, яке ви будете знімати, таким чином контроль і практика вам допоможе. Наступний крок, який я рекомендую, це, звичайно, масаж апоневрозу. Робіть його до двох-трьох хвилин. У нас всі тканини під волоссям повинні рухатися і не повинно бути больових відчуттів. Якщо у вас є рух в цій зоні, то наступний крок, який ви можете себе покращувати, все ж таки стан під волоссям, це у вас повинна братися складочка в цій зоні. Тобто по всій зоні голови проходитесь і діагностуєте. Далі ми працюємо в зоні росту волосся, тут, де м'язи вже з черепом починають зв'язуватися. І саме в цій зоні так само може бути больові відчуття і нерухливість, що і провокує нависання верхньої повіки. Тобто в цій зоні у нас так само не повинно бути больових відчуттів і повинна бути рухливість. Якщо немає рухливості, просто працюйте поступово кожен день, через день, поступово розволокняючи тканини в цій зоні, і регулярність завжди приносить результат. Якщо у вас є рухливість, то наступний крок це може бути взяти в складочку і перетирання складочки. Так працюєте по всій лінії росту волосся, чи просто розволокняючи, чи складочку проводячи. І за потреби, за бажанням ще один раз зробити, повернувшись з місця, де почали. Звичайно, це розслаблення м'язів скроневої частини. Тобто ось такими рухами спочатку розслабляємо м'яз, протаївшись глибоко туди, змащування ніяких не треба. Тобто ви спочатку стоїте, протаїлися в м'яз і починаєте повільно його розслабляти, масажувати. Больових відчуттів нічого не повинно бути. Повинен бути тільки рух тканин. Це ви самостійно перевіряєте, щоб у вас тут був рух тканин. Йдемо спочатку по обличчю, потім заходимо за ріст волосся і такими круговими рухами щільно пропрацьовуємо аж до маківки. Слідкуйте за плечами, щоб вони не піднімалися. Якщо ви хочете стійкий результат, розуміти, що робити з вашою саме проблемою, то запрошую вас в клуб омолодження, з інформацією про який ви можете ознайомитися за посиланням під цим відео. Також приєднуйтесь в телеграм-канал за посиланням під цим відео, де я ділюся дієвими рекомендаціями щодо вашого омолодження. І остання вправа, яку я рекомендую так само робити, і зверніть увагу, ми з очима взагалі не працюємо. Але працюючи на регулярній основі, не доходячи до очей, ви вже зможете отримати результат. Ми розволокняємо чоло, зону чола. Воно так само повинно бути рухливе. Якщо немає руху, то спочатку пропрацьовуємо пальчиками. Якщо вже є рух, то беремо складочку і проводимо складочку. Так само ці тканини будуть давати рухливість чолу, а весь ланцюжок, який ми розслабили, буде підтягувати повіки догори. І так працюєте з цією зоною чола з обережністю, але з розумінням дії. В одну сторону можете пройтись і потім в іншу повернутись. Робите за своїми відчуттями і в своєму темпі. Ну і, звичайно, діліться в коментарях про свої відчуття і який результат маєте. Дякую вам за перегляд. Не забудьте підписуватися і ставити лайки. І до зустрічі в новому корисному відео. Бувайте!